Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому відеогляді будемо з вами розглядати нову модель від бренду Skmei двадцять п'ять сімнадцять, спортивна. І зробимо невеличке порівняння з аналогом, де Skmei надихнувся з Casio A E тисячу V, з Casio оригінальна. Перше, з чого я б хотів би почати, це з пакування. Насправді пакування що Casio пакет, що в Skmei пакет. Тільки Casio ви вже на старті отримуєте такий от великий талмуд з налаштуваннями, з багатьма перекладами, як налаштувати годинник. Skmei ви отримуєте невеличкий такий листочок з інструкцією, як налаштовувати годинник. Дві мови – це китайська та англійська і все. Насправді налаштовувати Skmei там взагалі все просто. Casio, ну зараз з вами подивимось. Щодо годинників, коли я отримав і обирав взагалі, що б для вас зняти такого цікавого, що, на що можна було подивитись, ми отримали таку нову модель двадцять п'ять сімнадцять від бренду Skmei. Вона, до речі, йде в трьох кольорах: чорне з сріблом, Army Green ремінець і чорний з білим циферблатом і повністю чорний корпус. Насправді класна модель, але коли я подивився на неї, думаю, блін, десь я її бачив. Потім згадав, що в нас є також Casio оригінал, дуже схожий на цю модель. Давайте подивимось на корпуси. Корпуси насправді трохи відрізняються, тому що ми знаємо, що Skmei контрол-C, контрол-V не роблять, вони допрацьовують зі своєї сторони, щоб вони там трохи відрізнялися. Перше те, що вкидається в очі, це додаткові бовти Skmei поставили з верхньої та нижньої сторони. Також Skmei ще додали металеву пластину на в районі безеля, котра там прикрашає годинник. До речі, якщо порівнювати з Casio, він трохи по товщині меншим, і отакої от металевої накладки немає. Накладка тут є, вона пластикова в сріблому кольорі. Щодо ремінців, бачимо, що фактура теоретично однакова, дві такі от прогибини, котрі будуть облягати вашу руку. Щодо матеріалів, відчуваю, що трохи м'якше ремінець на Casio, на Skmei він трохи грубший. Корпус у нас що там, що там зроблений з пластику. Тільки, як я вже сказав, сталева пластина в районі безеля на Skmei. Це трохи удорожчує і виробництво, і вигляд самого годинника. Далі, задня кришка у нас, як по стандарту, на Skmei і на Casio завжди на такому класі годинників, вона сталева, нічого особливого, бачу, що тільки Skmei вона трохи більшого розміру. Бакля у нас, до речі, чорного кольору на Casio, і вона, до речі, зроблена з пластику, а на Skmei бачимо баклю металеву, зроблена з сталі. Давайте подивимось на розміри годинників. Розмір годинника Casio сорок три міліметри по діаметру.
Діаметр Skmei сорок сім міліметрів. Ну, трохи більше, як я і казав. Щодо товщини годинника, товщина Skmei п'ятнадцять міліметрів, товщина Casio чотирнадцять міліметрів, трохи тоньше. Від вушка до вушка, давайте подивимось, Casio сорок три міліметри, від вушка до вушка по Skmei також сорок три міліметри. Ну і ширина ремінця на обхваті руки двадцять один міліметр і дев'ятнадцять міліметрів на Casio. Ну, в принципі, плюс-мінус схожі моделі по розмірах, то тільки от, е, товщина е, Skmei трохи буде більше. Щодо функцій, водонепроникність на бренді Skmei у нас п'ятдесят метрів, водонепроникність на бренді Casio сто метрів. Тобто е, з цим годинником ви насправді можете от з Casio купатись, там ниряти, з ним нічого не буде. Skmei п'ятдесят метрів не бажано, не рекомендується, але знаю дуже багато людей, котрі там використовують цей годинник, приймають душ, там з ним нічого не трапляється. Але не натискаємо кнопки і все буде гаразд. Така ж сама історія, до речі, на Casio, не, не можна натискати на кнопки в воді. Далі, давайте подивимось на підсвічування. Підсвічування на Casio діодне, бачимо світлодіод, котрий світить на циферблат. Ну, насправді, як я вже на попередніх своїх відео казав, що Casio варто допрацювати трохи своє підсвічування, тому що світлодіодне підсвічування – це вчорашній день. Skmei використовує електролюмінесцентне підсвічення, натискаємо, всі у нас показники, всі світяться дуже чітко і яскраво виглядає. В Casio є також і будильники є, і таймер є, і світовий час є, секундомір також є. Що в нас немає в Skmei? В Skmei у нас всі ці функції є, але насправді в Casio у нас п'ять можна окремих будильників налаштувати, в Skmei тільки один. Плюс світового часу немає годиннику Skmei. Також є однакові функції, це секундомір, звичайний час, Dual Time, до речі, на Skmei є, можна налаштувати подвійний час і все. Також бачимо, от, якщо придивитись на циферблат годинника Skmei, ну вони насправді содрали цю карту, котра розполагається в районі десяти годин. Ця карта, от, якщо ми беремо годинник Casio, вона зроблена для того, щоб налаштовувати і дивитись на світовий час. Ну, світового часу в бренді Skmei немає, це от, ну, просто такий от дизайн, котрий вони содрали. Всі інші функції в цих годинниках однакові. Відображення, до речі, таке ж саме. Знизу ми можемо подивитись і побачити на Skmei день тижня та число та дату. Знизу на Casio ми можемо побачити часовий пояс і дату. Також, якщо перемкнути, також ми можемо тут день тижня побачити. В принципі, виглядають вони однаково. Давайте подивимося, як виглядають годинники на руці. Перше я буду надягати Skmei.
Взагалі не відчуваю на руці цей годинник. Це не тактичний годинник і не спортивний, casual такий з відтінками спорт. Дуже класно виглядає безель, котрий зроблений з металу. Ну і давайте подивимося от підсвічування насправді. До речі, підсвічування тут зроблено так само, як і на Casio. Зазвичай в бренді Skmei підсвічування, кнопка підсвічування в районі десяти годин. Тут вони зробили в районі двох годин. До речі, це зручніше, якщо правою рукою натискати. Дякую, що трохи допрацювали. Невеличкий годинник на зиму, на літо підійде для кожного. Давайте подивимось Casio. Буду вам робити чесний відеогляд і порівняння, тому що ну, я зацікавлений, щоб вам було цікаво. Одразу відчуваю те, що Casio, по-перше, легше, по-друге, за розміром трохи менше, і він, ну, зручніше, тому що навіть у ті от декілька міліметрів, на котрі Skmei товще, відчувається все на руці. Так, в принципі, ремінець, він трохи такий більш матовий, м'який, тому у Casio, ну, якщо порівнювати з Skmei, класніше на руки сидить і зручніше. Але це невелика перевага, так сказати, знаєте, може, треба звикнути і буде все ок. Що б я для себе обрав як користувач годинників? Якщо брати от Casio модель, вона, я знаю точно, вже десяток років продається і вона до сих пір випускається, до сих пір в тренді. На мою думку, це вдала модель, вона сто відсотків допрацьована. Skmei содрали, зробили схожу модель, але ми ж розуміємо те, що Skmei – це той бренд, котрий коштує в чотири або в п'ять разів дешевше, ніж Casio. Що ви отримаєте, заплативши в п'ять разів більше, купивши бренд Casio? Ви отримаєте, по-перше, водонепроникність сто метрів, можете купатись безлімітно, ну і світовий час. Ну, такі от собі функції. Для мене насправді, от, я знаю те, що ну, я не так багато плаваю і світовим часом не користуюсь. Мені треба годинник, котрий буде мати більш ніж базовий водозахист і спортивний такий класичний вигляд, тому, в принципі, ви можете обирати Skmei. До речі, купивши цей годинник, він коштує недорого, ви можете його поносити там два роки і купити вже потім інше. Тому, ну, насправді, кожен обирає свій годинник, може там для когось купляти кожні два роки новий Casio, це норма. Я теж плюсую, люди такі є і будуть для себе радіти. Зізнаюсь чесно, в моїй колекції годинників їх не так багато на кожен день, там і спортивні в мене є. Ну, в мене немає Casio і поки що не планував для себе. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте запитання по моделі Casio, по моделі Skmei. Буду радий вам відповісти.